Доброго дня, шановні! Сьогодні ми спостерігаємо за роботою двигуна постійного струму. Будемо шукати його коефіцієнт корисної дії. Значить, оце у нас двигун, оце, бачите, редуктор. Ну, там коефіцієнт редуктора колосальний, але на тертя все йде. Ну, побачимо, але гірку двісті двадцять п'ять грам, шарик двісті двадцять п'ять грам, він піднімає досить непогано. Значить, дивіться, спочатку йде вниз, трошки треба подвинути. Переключаємо, реверсуємо двигун і піднімаємо. Бачили шарик, да? Ну, ще, ще не раз ми будемо це робити, ще не раз його побачимо. Таким чином, бачите, маленький двигун, а досить важкий шарик легко піднімає. Гляньте на всю конструкцію, що називається, майже все попало у мене. Значить, переключатель переключили, замкнули. Шарик пішов вниз. Тепер переключатель переключили, піднімаємо шарик нагору. Бачили, да? Для проведення досліду нам ще знадобиться джерело струму, джерело постійного струму дванадцять вольт, бачите, дає два ключа, один простий, один подвійний. І, бачите, амперметр і вольтметр. Амперметр і вольтметр, будемо з них знімати показання сили струму.
Замикаємо коло і знімаємо показання вимірювальних приладів. Амперметр нуль цілих п'ять десятих ампер, вольтметр одинадцять і п'ять вольт. Знайдемо час, що необхідний для піднімання шарика нагору. Одночасно запустили. Стоп. Ну, п'ять секунд. Таким чином, що ми з вами наміряли? Маса шарика нуль цілих двісті двадцять п'ять кілограм. Висота, на яку піднімають шарик, один кома двадцять шість метра. Далі напруга одинадцять і п'ять вольт, сила струму нуль кома п'ять ампер і час п'ять секунд. Значить, що таке К К Д? Це А корисне на А затрачене помножити на сто процентів. А корисне. А корисне – це механіка М Ж H, робота по підйому тіла на висоту H. А затрачене – це електрика. Тут P помножити на Т, де Т потужність У на І, У і Т. Таким чином, що ми маємо для К К Д?
М Ж H поділити на У І Т. Підставляємо. Это дорівнює маса нуль двісті двадцять п'ять, Ж дев'ять і вісім, H один двадцять шість. Поділити напруга одинадцять і п'ять, струм нуль п'ять, час п'ять секунд. Дорівнює. Де тут калькулятор есть? Значит, что получается? ноль кома двести двадцать пять множимо на девять и восемь множимо на один двадцять шість. один кома двадцять шість дорівнює. Поділити на одинадцять і п'ять, одинадцять і п'ять дорівнює, поділити на нуль п'ять дорівнює і поділити на п'ять дорівнює. Получилось ноль кома ноль кома нуль дев'яносто шість. Бачите, якщо у відсотках, то это дорівнює, ну, можна сказати, дев'ять і шість процентів або приблизно десять процентів. Ну, бачимо, К К Д досить малий. Ну, з зрозумілих причин, да? Куча тертя, але все ж таки двісті двадцять п'ять грамів мікромоторчик підняв.